Ну що, всім привіт в новому влозі. Я 100 років не знімала. Я сьогодні взагалі збиралась зняти відео, таке life update і взагалі, що змінилось за ці місяці в моєму житті, де я, що зі мною. Але руки не дійшли. Цей влог починається зі зборів на Балі. Це взагалі буде влог про поїздку на Балі. Я зараз в В'єтнамі лечу на візаран. Кожні 3 місяці з В'єтнаму потрібно вилітати, щоб поновлювати візу. Збираю речі. І знаєте, що тільки що зрозуміла? <laughs> Що відносини мені потрібні для того, лише для того, точніше, щоб хтось контролював мої карточки. Я просто стабільно раз в тиждень гублю карточку банківську. І тільки що знову шукала по дому, знайшла одну, загубила іншу. Да, насправді жарти жартом, жартую.
Night falls, lights glow.
Так, я вже висушила голову, зібрала речі. Да, зрозуміла, що хлопець ще потрібен для того, щоб речі збирати. Насправді я жартую. Просто в мене сьогодні такий настрій, взагалі настрій не очень, ладно. Я не знаю, ви ж, мабуть, знаєте весь life update, я вже давненько сама, я зараз так кайфую від самотності, мені здається, це найкращий період мого життя, без, коротше, перебільшень. Але сьогодні <laughs> просто я перший раз поїздку збиралась сама. Їду в поїздку з подружкою, це буде перший переліт, бо я колись в Україні їздила з подружками там на 2 дні в поїздку, а сама так якось на відпочинок кудись летіти з подружкою, це буде вперше, дуже цікаво. Сама збирала <laughs> речі, їду з ручною кладдю з рюкзачком. Їдемо на тиждень, на 7 днів на Балі. Коротше, мені здається, буде прикольно. Дуже хочемо поїхати на Нуса Пеніду, на Гілі. По ідеї, завтра в Убуд, в наш незаброньований готель. Візу я <laughs> зробила тільки вчора. Плануємо ще зробити права на Балі на байк, бо в мене немає на байк прав, і на малокубових байках можна і без них їздити. Якщо ви хочете мощніший байк, то треба права. Хоча балійський тут не сильно катується, там є така поправочка, що їх можуть мати тільки місцеві, але інколи прокатує, тим паче, коли ти дівчина, то можуть закрити очі, то хочемо зробити. По ідеї, це коштує щось близько $100. Наташа за це узнавала. Лечу з Наташею, з подружкою. Що ще вам розказати? Сьогодні трошки <laughs> засумувала, коротше, їхати в аеропорт. Я думаю, блін, так грустно. Ну, я думала визвати Grab, байк, таксі. Поїхати на таксі, думаю, якось так грустно, бо таке відчуття, що тебе <laughs> ніхто не проважає, що в тебе, типу, ніхто тебе не чекає, пишу другові. <laughs> Каже, не хочу мене завести в аеропорт, каже, ти загрустила. Каже, звісно, давай. Коротше, завезе мене друг в аеропорт, потім пише тільки що дівчинка, яка була в мене на Лілі. Хто не знає, я проводжу трансформаційну гру Ліла. І також навчаю на провідників гру Ліла. Кому цікаво, приходьте в інстаграмі, там більш детальніше є. І, коротше, вона пише, що Вік, це ж ти уїжджаєш, ми не пересічемося, я хочу підбігти, зараз тебе обняти. Коротше, зараз вона прийде обніматись. Люди просто неймовірні. Альоні записую цей кружечок за те, що кажу, блін, в аеропорт не хочу їхати на таксі. Альона така, подружка моя, каже, я приїду, тебе завезу, кажу, я вже попросила. Вона така, ладно. Коротше, всі такі класні, я не знаю, обожнюю людей навколо.
І взагалі своє життя і все, що відбувається зараз. Як я сказала, зібрала речі. Що вам ще розказати? Коротше, новин насправді дуже багато, тому я хотіла зняти цей life update, тому що життя змінилось на 360 градусів за ці останні півроку. А ми з вами за ці півроку бачились, напевно, в одному влозі. Блін, дійсно. А! Ну, коротше, буду знімати частіше влоги, сподіваюсь, зніму потім якось life update. І буду вам показувати максимально поїздку з Балі, тому що, мені здається, буде прикольно, хоча я ж кажу, що нічого не заброньовано, ні житло, нічого. Така, знаєте, поїздка <laughs> на довір'ї до світу, що все буде класно. Боже, ладно, ми з вами близькі, поділюсь. Ми сьогодні, коротше, розклали з Наташею карти Таро, окремо вона, окремо я. Нам карта сказала, що поїздка буде така собі. Того подивимось з вами. Ну, як, не то, що така собі, а що буде багато якихось внутрішніх трансформацій, переживань, завершень чогось і так далі. Так, ну що, я вам казала, що я обожнюю людей, <laughs> коротше. То зустрічаємося з друзями на каву, я вже визбиралась, у мене такий велетенський портфель, я не знаю, що там, просто так накидані речі. Йдемо на каву, потім нас завезуть в аеропорт і летимо. Паспорт взяла, карточки взяла, але мені здається, що я щось забула. Що? Дізнаємось потім. Просто я і портфель. Так, в мене вже на голові бог зна що. Я вже в аеропорту, Наташа десь спізнюється. Я вся вже мокра, так жарко. І знаєте, що я поняла? <laughs> Що самі літати не так уж і прикольно. В плані того, що це, оказується, що треба всі речі носити самі. Я ніколи в житті ні чемоданів, ні сумок не носила, ні портфелем, взагалі нічого. А тут сама носиш вещи. Ну ладно, насправді в мене не важкий портфель, але все одно незручно. А ще я тільки що дізналась, куди ми летимо. Вони всі питали, я навіть не знала. Ми, виявляється, летимо через Хошимін. У нас там пересадка, я ще навіть не дивилась, скільки годин, але там не маленька. У нас всю ніч пересадка, але я думаю, нам вдвох сумно точно не буде. Як мінімум забронюємо готель, <laughs> вирішимо, куди ми. Ну, вроді ми збираємося в Убуд на 1-2 дні, бо там вже завтра мають ще дівчата приїхати, Аня має приїхати. Це дівчинка, з якою ми познайомились, вона була колись моєю підписницею, потім ми познайомились в Данангу, зараз вона на Балі і має завтра приїхати <laughs> в Убуд до мене привітатись. І потім ще Мар'яна, теж дівчинка з курсу, яка також була в Данангу, зараз на Балі, також має приїхати. І Мар'яна, якщо ти дивишся цей влог, вибач, я забула твої штани. Я мала продати їй штани, і я їх забула вдома. Згадала, як під'їжджала до аеропорту. Ми вже в аеропорту, вже зустрілись з Наташею. Пройшли реєстрацію, будемо їсти. Боже, в тебе така смакота. Я хочу таке попробувати. А в мене бургер. Ну, я обожнюю бургери. Скупила з Наташею сладеньким. До речі, я до сьогоднішнього дня не знаю, скільки солодкого не їла. Я була на аскезі місяць від солодкого. А сьогодні опять почала. Сьогодні їла і торт, і конфети.
Не могу открыть.
І ми вже на посадці. А ми летимо на Балі, наконец-то. Коротше, нас вже перенесли рейс два рази. Він ще не вилетів, хоча вже другий раз мав летіти в 11:40, вже 11:45, мабуть, ми ще не вилетіли. Тому в Хошимін, там нас рейс теж перенесли. Ну, сподіваюся, ми завтра будемо на Балі. Ми летимо в Убуд. На один чи два дні вони вирішили, готель ще не забронювали. Коротше, довіряємо всесвіту. Хрестила пальчики, щоб була класна поїздка. Мені вже подобається ця поїздка. Нам дали місця з великою кількістю, коротше, з більшим space ом для ніг. І в мене ще й місце у віконечка. Ну, що може бути краще? Ми приїхали в якусь кав'ярню. Ось Наташа приїхала. В планах зараз сісти, почилити, вирішити план наш на поїздку розпланувати, <laughs> забронювати нарешті готель. Наташа. І взагалі цікаво, знаєте, бо я така боягузка, але я вирішила, що на грабі зі мною ж нічого не станеться. То поїхала <laughs> на грабі в рандомну кафешку. Хотіла на якийсь rooftop, але... Ой, тут прикольно, тут люди є. Але руфтопи закриті. До 2 часов ночі, до 3, а зараз вже друга. Зараз візьмемо якісь напої і підемо планувати поїздочку вовремя, да? <laughs> Так, у нас поїли, знову поїмо, да? Ой, так гарно заді тебе взагалі. Я не знаю, за сьогодні з'їла без приколу більше, ніж за весь тиждень. Виглядають напіточки так гарно. Боже, як це солодко. У мене відчуття, що ми приплили, що Віка заболіла. Я проснулась, мене горло першило сьогодні, але я пшикала спреєм, думала, пройде. Зараз відчуваю коматоз, в мене вже болять вуха, закладений десь там ніс. Я почала чхати, а коли я почала чхати, це вже все. Але сподіваюсь, поки долечу, я виздоровію, бо не хочеться, щоб Балі зустріла мене простудою. Ще й так замерзла в кафешці, що капець. Ой, на дворі так тепленько, там так холодно. Моя батарейка просто <laughs> на нулі, я так хочу спати. Але зараз при перельоті висплюсь трошки. Знаєте, що я сьогодні згадала вранці, ще як перед польотом? Ну, не вранці, ладно, перед вилітом за пару годин. Що мені насправді один з готелів на Балі пропонував співпрацю, на яке сама їм колись писала, і вони сказали, що їм все підходить, що вони хочуть зі мною поспівпрацювати. Але вони це написали рівно в той день, коли я... Що таке? Вони це написали рівно в той день, коли я летіла з Балі. І я про них згадала, думаю, блін, можна ж їм написати за співпрацю. Я їм написала, але вони будуть відповідати як мінімум пару днів. Я така, блін, згадала б раніше, можна було б безплатно пару днів пожити в готелі. Так, ну що, ми на Балі, ми долетіли. Я виглядаю жахливо, в мене тіло просто розвалюється на шматочки. Зараз поїдемо, заселимось в готель і підемо десь на масаж і їсти. Бо то, що я свою шию зібрати не можу.
Ви розуміли, я забула подушку. 28 без подушки. Мій тато причому показує, треба купити на дорогу назад подушку. Визвали байки. Оказується, байки тут приїжджають з жопи міра, і так прикольно, всі балійці такі милі, ми йдемо десь через забор ліземо, вони такі, да, давай. Jump, jump. Що в мене на голові, неважливо. Так, показую вам, що зняла я в 3 часа ночі. Тут басік, пальмочки, ну, по-моєму, непогано. Тут у нас така тераска, ну, номер такий собі, але, в принципі, not bad. Водичку нам пообіцяли, що coconut water принесуть. Тут я замучена. Ванна, мій найбільший страх побачити ванну. А, ну, кстати, норм. Для Балі, <laughs> я вам скажу, вообще норм. Кровать. Все, в планах на масаж і поїсти. Знаєте, як я розумію, що в мене стався match з людьми. <laughs> Це людина спить на іншій стороні кроваті. Ну, я люблю з одної, Наташа з іншої. І коли ми ходимо, я люблю з одної сторони ходити, її з іншої. Ну, це мої такі трішки странності. А ще нам різні ванни подобаються, у нас зовсім різний смак на чоловіків, тому ідеальна дружба. <laughs> Боже, ну що за прекрасне життя? Нам принесли кокосики. Вау. Щось на ідеальному. Блін, така мила в нас тут хост. Вона нас навчила, що terima kasih — це дякую, sama-sama, будь ласка. Просто у нас з кокосиками, водичкою. Обожнюю балійці. І я не знаю, в мене по відчуттям, ніби я додому повернулась. У мене, знаєте, я жила в Києві, і до дідуся з бабусі приїжджала, от було відчуття, як я додому приїжджаю. Так само з Данангом і з Балі. Я обожнюю Дананг, а от на Балі приїжджаю другий раз, і відчуття, ніби до дідуся з бабусею додому. Коротше, одна малесенька проблема. Надо проводи читати, що в мене всі речі дуже літні, а на Балі не дуже то й жарко. Хорошо, що хоч джинсовку взяла. А, не знаю, як вам показати. Коротше, хорошо, що хоч я джинсовку взяла, хоч її буду накидати. Ні штанів, нічого не взяла, а тут доволі так прохладненько. Ну, нічого. Просто, ви бачите саму щасливу людину. Я вам не можу передати моїх емоцій. Просто грабчик, якось він тут називається, як на ці, забула, байкери називається. Їду на масаж, покушать, без шлема, на Балі. Знаю, що безвідповідально, але.
Cold night, dark sky, walking alone.
Tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side.
Ми прийшли в мій улюблений заклад. Я не знаю, обожнюю просто це місце. Прошлий раз, коли ми тут були, я тут дуже часто їла. І тут дуже прикольно, це якийсь хостел чи що, ну він такий вайбовий. Блін, подивіться, як тут офігенно. Просто. Тут ще є розклад подій, тут постійно якась то йога, то якісь там cooking-класи, movie night, вечір гітари. Кайф. Подивіться на цей розмір кокосів. Як можна не любити Балі? І в мене знову, знаєте, така, блін, я б тут осталась на місяць пожити. For me. It's really huge. Thank you so much. Ну просто подивіться на цей розмір. Як це смачно. Я обожнюю їжу на Балі. Обожнюю цей заклад, це просто щось неймовірне. Мені дали знижечку на масаж, так мило. Але тут знижечка вранці, а ми йдемо на масаж зараз. А все одно мило. Блін, мені дуже подобається поки Балі. Я б реально на місяць тут, мабуть, лишилась би пожити. Ну, хто знає, може, я ще не улечу. Так, коротше, напроти цього мого улюбленого закладу тут є класний книжний. І хочемо подивитися тут метафоричні карти. Бо я пам'ятаю, як я тут була, я заходила і тоді не купила і жалкувала. Боже, яка красота. Да, тут є і тарошки. Наташ, ми не купляємо тарошки. Подиви, які карти. Боже. Оці, коротше, в мене є, але вони тут такі гарні великі, в мене просто маленькі. Вау. Мені просто ці упаковки так подобаються, так все гарно. Так, в мене купила якихось шампунів, зубних паст. Я різних там льодяників, бальзаму для губ, коротше, масочок для волосся. Скуплялись трошки, бо у нас немає ні шампуню, ні зубної пасти, взагалі нічого. А, SPF купила, бо теж без SPF прилетіла. Коротше, це ще якийсь магазинчик, типу Ватсонса в Україні. Але прикольний такий, мені сподобався. Не знаю, мені так подобається Убуд. Ці заклади, вулички, стильний магазинчик. Вау. Так, дивіться, що тут відбувається. Не знаю, що це. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну, вряд ли це похорони, може, це якась свадьба, але точно свадьба не похоже. Very interesting. Що відбувається, не зрозуміло. Ми тут знайшли такий балійський магазинчик, але щось не сильно підійшло. Я мені дала такий костюм. Ну, коротше, він цікавий, но не мій фасон. Ні, хоча сів гарно, але я просто розумію, що його носити немає куди мені.
Коротше, запитала для вас, це була якась церемонія в храмі просто, не весілля, не похорони. Дивіться, яка прикольна масажка. В січні ще її не було, тільки вистріли гарно. Ось це Monkey Forest. Hello! Зараз подивимося з вами мартишок. Ні, ну ми зараз не збираємося сюди йти, ми просто гуляли. Я думаю, покажу вже вам. Хоча, якщо чесно, ну, такий собі, тому що в Улувату ми були в якомусь храмі, і там така ж сама кількість мартишок, тільки ви що гуляєте, там храм, дивитесь щось цікаве, а тут просто мартишки. Но я все одно люблю Убуд. Кстати, тут тоже сделали реновацию, вот этого всего не было. Прикольненько. Ну, в принципе, все, туда не пойдем. Ми прийшли на масаж. Нас зараз очікує 1,5 години масажу. Масаж балійський, година всього тіла і ще ноги 30 хвилин. Боже, я не можу, так прикольно скрізь пахне благовоннями. Комнатка масажна виглядає, м'яко кажучи, дивно. Ну, але це Балі, тут до цього можна звикнути. І що я хотіла за 200к? Ну, ми просто на вулиці знайшли якусь масажку, бо ми тут їли і вирішили вже тут на масаж піти. Кровать скрипить, ну, нормально. Коротше, по ціні в итоге скрізь видаю такси, десь 2%, десь 10%. Ну, коротше, розвод на туристів. Ну, окей, 353 тисячі, два масажі. Ну, шикарно. Масаж був хороший. Проблема тільки в тому, що я заснула і проспала його. <laughs> Заодно починала кашляти, я заболіла. Це дуже розстроює. Дуже погано. Засмутилась, бо я захворіла, дуже погано себе почуваю. Зараз прямо десь поп'ємо чаю, додому робити візу у В'єтнам і спати. Бо це жах. Коматоз такий. Ну, я таблетки купила, що таблетки зараз вип'ю. Коротше, зайшли ми у балійський якийсь супермаркет. Обожнюю супермаркети в різних країнах. Тут можна купити фруктики, що вам нарізали. І я, мабуть, зараз так і зроблю. Доплачуєте, потім приходите, вам ріжуть. Я з однієї сторони нічого їсти не хочу, з іншої сторони щось би з'їла. Так, наверное, ось так візьмемо. Коротше, кайф. Але фруктів не сильно великий вибір, треба кудись би на риночок. Ківі, хочу Так, подивимось з вами, наскільки фрукти. Я знаю, що на Балі фрукти в магазинах не сильно дешеві, дешеві на риночку. 86 тисяч, ділимо на 16, десь 5,5 доларів, мабуть, залишиться. Card, please. Мені на масажі намазала голову маслом, це жах. Коротше, мені важко орієнтуватися, якщо чесно, в цінах на Балі, то що мені просто впадло переводити. Бо ціни такі ж самі, як в В'єтнамі, тільки курс то другий. <laughs> Курс в В'єтнамі, боже, там черга. Ділити на 25 у В'єтнамі треба тисяч, а тут на 16. І мозок такий: error. Ні, ну оце це просто топ. От ви купили фрукти, і вам сразу нарізають. Я б таке в кожному супермаркеті запатентувала, реально кайф. Я просто дуже лінтяйка.